Оце рецепт підготовки я почаще, звісно.
Да?
Але
Ну що ж, тут все максимально просто, робимо гарне, ніжне та не забите тісто. Якщо сир вологий, може піти трішки більше муки. Якщо ж сир суховатий, може піти менше муки. Обов'язково робіть ніжне тісто, не забите. Після того формуємо ось такі кульки та залишаємо їх відпочити буквально на хвилинок тридцять. Поки моє тістечко відпочиває, я роблю класний такий соус, поливку для пиріжків. Це кріп, чесночок, трішки додала солі, трішки додала оливкової олії та додала води. Дуже смакує з пиріжками, особливо для любителів чесноку. Ну і розпочинаємо, власне, готувати самі пиріжки. У мене було дві начинки – це картопля з зеленню та квашена підсмажена капуста, бо я дуже люблю капусту. Ну і ось, будь ласка, погляньте, які красунчики робимо один за одним, красивенько е, складаємо їх на дощечку і е, коли вже всі будуть готові, теж даємо їм е, трішки відпочити перед тим, як е, їх смажити. Погляньте, будь ласка, на цю творчість. <laughs> Ну і, власне, смажимо вже в достатньо таки підігрітій олії. Тоді поливаємо цим смачним і дуже ароматним соусом, так пахне. Ну і погляньте, все показую, дуже м'ягесенькі, такі смачні, просто не передати словами. Капусточка, картопля, хто любить картоплю. Ну і, власне, улюблена дегустація.
Пробуй. Давай.
гаряче таке, звісно. Ммм, бомба! На чого це з другої сторони? <laughs> Всі зараз знаєш вже надкушувати.
Ммм, хрумає класно, да?
Ммм, чеснич.
Я не знала, що воно
Оце рецепт підготовки я почаще, звісно.